Труси ППО, синьо-жовті патчі під очі і м'які іграшки зброя. Соцмережі переповнені неординарними товарами, які пов'язані із жахливим сьогоденням. І доки українські захисники поливають фронт власною кров'ю, бізнесмени не втрачають можливості хайпанути та заробити на патріотизмі. Блюзнірський, так би мовити, патріотичний маркетинг обурив багатьох українців.
Люди добрі, схаменіться, що ви робите? Невже у вас немає ані краплі совісті? Правду кажуть, кому війна, а кому мать родна. На чужому горі, крові та сльозах бізнес робите? Не буде вам вдачі, одні лиш прокльони.
Жах, як так можна? Це ж ким треба бути, щоб піаритись на крові? Той, хто виготовив цей прекрасний аксесуар, ти сволота.
Білизна, харчі, м'які іграшки, доглядова косметика та навіть назва піци. Наша знімальна група зв'язалась із представниками брендів, аби спитати їх особисто, чому вони обрали саме такі назви.
Так обрали наші власники. Це було виняткове рішення, так як в нас є роли Байрактар і Джавелін.
Обрали і обрали таку назву. Ну, Непоборна, але війна почалась, і ми тоді запустили виробництво.
Ще у березні Верховна Рада прийняла новий законопроект, який забороняє використання патріотичної тематики в рекламі. Військові також висловились із цього питання.
Більшість військових до цього приєднається, до моєї думки. То я думаю, це дуже погано, тому що це хайп на крові, яку наші хлопці, мої побратими, мої друзі проливали за ці міста, за якісь ці назви. Для тих людей, які це роблять, це всього лиш назви. Для нас ні. Я думаю, це потрібно продвигати на державному рівні питання того, що потрібно заборонити використовувати державну символіку в тому числі. І те, що може бути прирівняно до міст героїв або якихось тотожних назв, які якраз ці горе-маркетологи використовують, що не можна це робити.
Думки дніпрян різняться. Для одних такі прийоми у маркетингу припустимі, а для інших – сором.
Якщо це не перегиб. Ну, там, про смерть мені не подобається їжа.
Ситуація така, що дозволяє нам використовувати такі лозунги на товарах.
Кому-то это важно, кому-то нет. Как бы есть много названий, вот, допустим, кофейня. Героям слава! Всем приятно туда ходить, все за Украину.
Якщо кошти з продажу цього товару, наприклад, патріотичного, можуть йти до потреб ЗСУ, то я вважаю, що це навіть і корисно.
Якби вони донатили на ЗСУ, чи половину, чи частину грошей передавали на фронт, на допомогу армії, тоді б це було дуже доречно. А так, якщо вони просто зробили на цьому бренд, то це зовсім недоречно.
Чи припинять підприємці спекулювати на патріотизмі, або їх змусить закон? Редакція ДніпроTV продовжує стежити за ринком.